Зайчики пристебнули до нас, а потім сказали: "Я правду казала, лисичка хатку збудувала. Та мені це не потрібно. На мене є своє боло. Кабане, до нас, то це мене так кликав". Сказала, лисичка хатку збудувала. Заховалася лисиця і потім сказала: "Котику, котику, котику, де ти? Звірятка тебе кличуть, хоч тебе забрав". Пішов дід і сказав, вони хочуть тебе з'їдати. Пішов пан Коцький до діда, але ти постукали, але ніхто не чув до лисиці. Я сказала: "Ні-ні, не виходьте. Я зробила хатку Ясі".